На бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Вітаю вас, малята! У моєї бабусі велике господарство. Крім свійських тварин, з якими я вас познайомив, у бабусі багато свійських птахів. Щоранку бабуся піклується про них, годує, напуває водою. Адже ці птахи без людини жити не можуть.
На подвір'ї птах гуляє, хвіст і крила роздуває. Змалку хизуватись звик цей пихатий птах – індик. Подивіться, хто це до нас крокує. Це тато півник, мама курка та курчата. Курка ні за що не плаватиме в ставку, натомість качка та гуси плаватимуть залюбки. Їм потрібен ставок аби або якась хоч вода, де вони можуть похлюпатись, тому вони називаються водоплавні птахи. Папа качур, мама качка та каченята. Папа гусак, мама гуска та гусенята.
Деякі домашні пташки сховалися за купою сіна. І щоб нам дізнатися, хто ж там сховався за нею, нам потрібно відгадати загадочки. Тож уважно слухаємо і відповідаємо. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Хто це таке, дітки? Вірно, курка. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Курчата, вірно, дітки. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загелгоче, засвищить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Дітки, хто це такий? Гусак, вірно. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кряк, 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 пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Правильно, дітки, це качка. Хто сердитий спозаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик. З півнем свариться? Індик. Вірно, діточки, молодці. Це індик.
Дітки, а як їх усіх назвати одним словом? Правильно, це домашні птахи, тому що вони живуть біля людей. Давайте ми з вами повторимо декілька разів і запам'ятаємо. Домашні птахи. Домашні птахи. Дітки, як називають їх? Вірно, домашні птахи. А як називається будинок, де живуть домашні пташки? Як він називається? Вірно, курник.